О, добрий вечір ще раз. Я ще картоплі не загребла, саме зайшла на другу смужку, а вже цих копальників вагон і тележка. О, як це кажеться, перший цей млинець в горлі кусочком, але нічого, бачу, щось зайшли на самий перший рядок. То щось і сипле там. Це на слов'янку схожа картопля, довгенька. О, яка. Ох ти, все, яка була. Ну є, але вже розрізана. Вау, скільки помощників, картопля копається, всі ходять, дивляться.
Насадила, хто її буде їсти? Хто її буде збирати?
То не копай, хай зиму є.
Кротів розводити?
А, щось є. Короче таке. Оце тако, як за комбайном ходити, за цим копалкою, то є, кому як картоплю збирати, то ми з Юрією двох. Він на паличці і я на кульгою.
Ти збирай.
Одним словом, прокопали 4 рядочки, мішечки, клумочки вздовж стоять. Задоволені ми тим, як картопелька сипле. І нагадала, що за сорти. Бо вже побачила по тому, як збирала, то вже їх видно. Тут у нас, виходить, слов'янка і білороса. Була всипана докупи в одну, і це Юра теж нагадав, що в одну сажалку була всипана. І каже, оце воно так є, бо це вже збираю, то вже його видно. От. То 4 рядки прокопали, то трішки накопали. 3 визбрали, четвертий прокопаний. Я вже на відрі сижу. <laughs> Поспішати немає куди, тому що більше сьогодні копати ніхто не буде. Далі за цими 4 рядками йде біла. То щоб її не мішати і нічого, ми оцю цю зберемо. От, перевезеться, десь висипеться, а далі підемо туди на копання білої картоплі. Одним словом таке. Таке ще. Що, господарю, скажеш? Хто картоплю доглянув?
Диви, хазяйка, яку картоплю ти доглянула. Це хіба картопля, хай ті не хочеться брати, хай гниє тут в землі.
Це я? А цю хто?
То я.
А, понятно. То якщо вродила, то ти, а якщо не дуже, то я.
Ну що ти зробиш? Таке життя своє. У невістках бути.
<laughs> Ти примак. <laughs> <laughs> Давай, саме тобі хотіла сказати, давай збирай картоплю, чого ти ходиш?
Давай збирай картоплю, ну чого ти сидиш? Я піду чуть ляжу, бо в мене щось сустав почав крутити крепко. Та потім організуємо, щоб...
А я піду, чуть ляжу біля тебе, буду тебе натирати.
Ні, не треба. Мені треба спокойствие, спокойствие, ще раз спокойствие.
Та що я тебе нервую, чи що ти хочеш сказати?
Ну, звісно, якщо картопля лежить і ти коло мене збоку, то це не нервує. А хто її збере? Давай, вперед.
Хто? Чуєш, я знаю хто копав, і той збирає.
То я так думаю, що її треба взагалі не копати.
Набирай.
Що, будемо стрілою копати?
Не знаю, побачимо.
Пробувати буду стрілою, ну що, червона ще копається, а біла шкребеться вся, бо ще зарані. Білу ще зарані копати.
Ну, то все, скільки викопали, стільки буде, нам на зиму вистачить.
Або ще одне, білу покидати, а копати з тієї сторони.
Ну, може й так.
А білу напослідок.
Коротше, Юра, ти знаєш мене, як скеруєш, так і буде.
Чуєш, якщо для мене і мені, то ця вже картопля лишня. От ти мені скажи, нащо вона мені?
Ну, так як ти їси, то дійсно лишнє.
А на здачу?
Абе тут м'ясо росло в рядках.
А на здачу це треба питати людей, які сорти кормової, яка здорова родить кормова картопля. Худобі, вона велика, її на здачу садити. А для себе ось посадив 4 радки, їх хватить. Дитина вчиться, їй картоплі не треба, вона взяла відеречко. Я їм вермишель. А ти їсиш картоплю, ну то вставай і збирай.
Понятно, така моя доля. Добре, як скажеш. Ну, як виростуть свині на цій картоплі, я тобі м'яса не дам.
А хто її варити буде? Я її варити.
Я вару вже який день.
Лушпайки.
Ну, лушпайки дрібненько, але ж вару.
Ось до що ходить. О, ото моє. О, бачиш?
Воно теж, між прочим, картоплі хоче.
Ні-ні, в них буде сальмонельоз.
Ой, Юра, коротше, не філософствуй. Пішли, одихнем, дівчата зараз прийдуть і зберуть цей рядочок.
Які дівчата?
Марія з Веронікою.
А де Марія?
Вероніка пішла її набрати, щоб вона йшла додому картоплю позбирати. Одним словом, все, отаке. Юра в мене про картоплю розказав, скільки їй треба, йому вже більш не треба. Значить, це все мене чекає, оцього все. Ой, треба піти відпочивати, бо вже все, спина кілком стоїть. Куди сімейство вилетіло? На картоплю вже всі, да? Давайте, помагайте дозбирувати. <laughs> Джекі, куди попер?
Побалакали з Юрою, пофілософствували про картоплю. От, але ще зробили наступний висновок. Трішки ще є, що і шкребеться. Не сильно так, не так, як було також, що минулі роки масово така вся пошкребана, якось було копалася. От. Ну, але все рівно ще є. Бачите, яка ця шкірочка облазить. Це по-перше. По-друге, з 4 рядків посадковий матеріал вертаємо. От. І Юра висновок зробив, що йому на зиму вже вистачить. То ви з тією картоплею, що хочете далі, те й робіть. Марійки вдома немає, Іванка вдома немає. Веронічка вийшла, мені трішки підмогла, але то було з бубонінням. Бо в неї, виявляється, саме нігті зроблені. Вона на таке не розраховувала. Але нічого, помогла. Лишилося ще, ну, трішки більше, як піврядка. Зараз я його дозбираю, тому що домовився Юра вже, що з Петрик мотоблоком приїде, та й зберемо. Не можу нагадати, а який пітушок. Не можу ніяк згадати, яку це ціну ми трішки продавали минулого року. Цьогоріч нібито казали, що у нас любер зараз на сьогоднішній день приймають по 8 гривень. Так чи не так? Ну, таку інформацію чула. То будемо бачити. Ну, хану вже ми, знаєте, так зразу з опалу не кинеся, тому що хану ми вже її трішки так підкопаємо та будемо бачити, що в нас робиться, що по чому. Та й тоді вже будемо приймати якесь рішення. Поки що просто копаємо, збираємо, та й на тому все.